Вирішила показати, як на швидкоруч зробити вдома свічку самостійно. Я думаю, що у всіх зараз світла немає, і це доволі актуальна тема. Що нам для цього треба? Соєвий віск замовляється в інтернеті на OLX будь-якої якості, можна брати краще, можна брати гірше. Якщо він вам не потрібний для продажу свічок, то там рівень мутності, мені здається, не має значення. Фітільочки можна купувати ось такі, я якось до них вже призвичаїлася, мені з ними простіше. Є ще дерев'яні, вони тріскотять і утворюють ніби такий ефект каміну, але, чесно кажучи, якщо по хаті немає світла і таких свічок стоїть там, умовно кажучи, 6 по всіх кімнатах, то тріскотня, ну, діє на нерви. Тому я там не користуюся. І так, віск, будь-яка склянка, причому можна використовувати старі склянки, в котрих колись були свічки. А я ще пристосувала звичайні ось такі склянки для віскі, напевно, вони, ну, одним словом. І так, беремо фітільочки, беремо будь-який клей. Можна це робити воском, але з клеєм якось надійніше. Методом вичислень я зрозуміла, що для цієї конкретної склянки кльово робити зразу два фітільочка, тоді свічка яскраво горить і віск встигає згоріти. Якщо не хочеться два фітільочка, то можна просто брати фітіль, котрий більший за розміром. Тобто, чик. Все, фітільочки поставили і вирівняли. Далі ще простіше зробили водяну баню. Бажано, звичайно, щоб верхнє дно не доторкалося до нижнього дна. Буде булькати, просто неприємно кипіти. І все, і засипаємо віск. Він плавиться дуже швидко, він плавиться при температурі градусів, напевно, 50-60. Ну, як бачите, от на очах буквально перетворюється в рідину. Я вже навіть не вимірюю в грамах. <laughs> Тут, знаєте, на швидку руку не хочеться зараз бавитися в грамовки, але приблизно я пам'ятаю, що мені от в цю велику склянку влазиться майже повна оця от верхня кастрюлька воску. І так виходить значно дешевше, ніж свічки купувати на постійній основі. Вони не мають такого неприємного запаху, як парафінові свічки, а воскові свічки, я думаю, що кожен зараз вже зрозумів, що вони не дешеві. І вони коптять. А цей віск, слава Богу, не коптить. Все, чекаємо, поки розплавиться.
Віск практично розплавився, і я ще трошки повипендрююсь, я маю кілька ароматизаторів для свічок. Буквально крапельку дві, тут вже на ваш смак. Я вже просто додавала, тому зараз мало додам. Це, звичайно, баловство, і якби очевидно, що можна без нього, але одну-дві свічечки по квартирі з хорошим якимось приємним запахом, чому би і ні, якщо вони в мене є. Я фіксую ножницями. Якось вони мені так пристосувалися. Для чого фіксується? Для того, щоб зараз фітільок від того, що ми залиємо гарячий віск, він почне підплавлятися і його почне косити. Тому якимось фіксатором, фольгою, ножницями, чим завгодно, ось таким чином зафіксували. Або оцю от баночку, у котрій у вас плавився віск, обов'язково треба витерти знизу, щоб у віск не попала вода. Все, можна чекати часткового застигання, але так як в мене часу немає, я тут готую їсти, то я заливаю одразу. По ідеї, свічка вже готова, але я зараз бачу, що трошечки ще можна воску доплавити, бо тут є куди його долити. Чим зараз я займуся, а потім вам покажу вже фінальний результат. Все, романтика. Свічечка готова, вона застигала десь хвилинок 20. В квартирі досить тепло, відповідно, якби на холоді вона би застигла швидше. Я підозрюю, що всі ті, хто займаються свічковарінням, знайшли вже, напевно, тисячу і одну помилку, тому пишіть коментарі, якщо ви знаєте, що я зробила не так, я обов'язково поправлюсь на наступний раз. Але особисто для мене це був самий простий, самий зручний спосіб мати в квартирі велику кількість свічок за не всі гроші. Плюс з можливістю вибору непоганого аромату. Бажаю всім постійного світла, свічки тільки при романтиці. Дякую за перегляд і всім па-па!